Чи здійсниться ваше бажання? Я думаю, це така доволі цікава тема. У кожного є якесь питаннячко і не знає, здійсниться, рухатися в тому напрямку, або щось своя ситуація якась. Загадайте цю ситуацію, загадайте своє бажання. І, будь ласка, три варіанти буде. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Для тих, хто вибрав перший варіант, ну тут 100% відповідь так. Колесо фортуни випало, удача на вашому боці. Що стосовно дороги, якихось переміщень кудись, 100% їдьте, все у вас вийде. Якщо касається грошей, дуже класна карта, сама монетка випала, і ви на ній стоїте, тобто гроші, яких ви чекаєте, отримаєте. І бажання на здійснення бажання, відповідь так, 100%. Друга карта, теж дуже гарна карта випала, десятка пентаклей. Каже нам про радісні новини в домі. Можливо, не ви загадали про щось друге, про інше, але випала карта сім'ї, карта підтримки, карта такої радості в домі, задоволення, знаєте, гармонія така в сім'ї, де всі щасливі, благополуччя по всім сферам життя. Так що відповідь, на яке б ви не загадали питання, відповідь так, збудеться. Це, можливо, по роботі, хто шукає роботу, знайде з дуже хорошою зарплатою, знаєте, з вищою зарплатою. Якщо в колективі, то дуже колектив такий, знаєте, як вдома будете себе відчувати. Чувство захищеності буде, знаєте, ну, стабільність і така у всьому плюси. Щоб ви не загадали, все йде на покращення. І третій варіант. Третій варіант. Ну, тут якийсь тяжкий період у вас, але знаєте, що судьбоносно буде відповідь так. Все здійсниться на краще для вас, ви тут падаєте задоволена якби. Ну, це щось стосується, можливо, відносин, можливо, чогось такого, якщо не відносини, то ситуація від когось залежить, але буде, наконець-то, ситуація здвинеться з міста, тут карта суд випала, і буде дуже гарна відповідь, яка вас задовольнить, якщо це ситуація. Якщо щось стосується коханого, чи чоловіка, чи партнера, чи взагалі якогось чоловіка, то так, примирення буде, зустріч його буде, будете разом. Ну, зараз ви щось, якийсь недобрий період у вас по житті, але буде все добре. Якщо гроші, то гроші отримаєте 100%, якщо хтось про гроші питає. Будь ласка, кому подобається такий розклад, пишіть в коментарях «приймаю», ставте лайк, підписуйтеся, за особистим пишіть в директ.